Почувши такі слова, як піца, мода, архітектура, Леонардо да Вінчі, ми одразу розуміємо, про яку країну йдеться. Італія – ця країна розташована в Південній Європі, відома своєю багатою історією, культурною спадщиною та природною красою. Вона славиться своєю архітектурою, мистецтвом, гастрономією та традиціями, які вплинули на багато аспектів світової культури. Історично Італія є колискою Римської імперії, яка зробила значний внесок у розвиток західної цивілізації. Сьогодні Італія є важливим центром мистецтва і моди, з такими містами, як Рим, Флоренція, Венеція та Мілан, які приваблюють мільйони туристів щороку. Сьогодні разом з вами ми розглянемо деякі з найвизначніших архітектурних місць в Італії. Розпочнемо із Колізею, один із найбільш впізнаваних символів Риму. Колізей – це величезний амфітеатр, побудований у першому столітті нашої ери. Він використовувався для гладіаторських боїв та інших публічних заходів. Палаццо Дукале, Венеція. Величезний палац у венеціанському готичному стилі, який слугував резиденцією дожів Венеції. Його інтер'єри прикрашені чудовими фресками та витворами мистецтва. Санта-Марія дель Фьоре, Флоренція. Собор з величезним куполом, спроєктований Філіппо Брунеллескі. Це один із найвідоміших прикладів італійської готики та ренесансу. Пізанська вежа. Відома нахилена вежа, яка є частиною собору в Пізі. Вежа була побудована між дванадцятим і п'ятнадцятим століттям. Фонтан Треві – один із найбільших і найяскравіших фонтанів у світі, побудований у стилі бароко. За легендою, якщо кинути монету у фонтан, ви обов'язково повернетеся до Риму. Кастель дель Монте знаходиться в Апулія. Унікальний замок, побудований у тринадцятому столітті імператором Фрідріхом Другим. Його восьмикутна форма і архітектурні деталі роблять його особливим. Це лише кілька з багатьох архітектурних шедеврів Італії. Кожне з цих місць має свою унікальну історію та культурне значення, що робить їх важливими для відвідувачів країни.